Всім привіт! Мене звати Сніжана, я експерт з зовнішньоекономічної діяльності, займаюся цим уже 10 років і хочу з вами поділитися досвідом. Сьогодні хочу вам розказати, якими правилами Інкотермс ми користуємося. Що таке Інкотермс, я думаю, ви і без мене можете почитати. Якщо зовсім просто, то, наприклад, ви даєте пропозицію, ви продавець, даєте пропозицію своєму покупцеві на продаж товару і вказуєте, що ви доставляєте за власний рахунок, страхуєте вантаж, право власності на цей вантаж переходить в такому-то місті. Щоб оце все написати, можна коротенько написати просто трьома літерами умови поставки DAP, FCA, CIP, FOB. Як це сказати? Три варіанти, три ситуації. Сьогодні я вам розповім, які ми використовуємо умови поставки в трьох різних ситуаціях. Перше – це коли ми виступаємо постачальником, друга – коли ми купуємо товари в Європі, і третій варіант – це коли ми купуємо товари в Китаї. І так, перше, коли ми виступаємо постачальником, зазвичай ми використовуємо умову поставки DAP. Це означає, що ми за власний рахунок замитнюємо товар, страхуємо, оплачуємо доставку в місце, яке було обумовлено контрактом. В основному це місто, де знаходяться виробничі потужності нашого замовника. Також ми використовуємо умови поставки FCA. Тут транспорт оплачує покупець, ми завантажуємо наш товар на транспорт, який надає покупець, і оформлюємо, і проводимо митне оформлення товару. Найчастіше наші замовники погоджуються на умови поставки DAP, вони заплатили за товар і просто чекають, коли він приїде до них на розмитнення. Вони не займаються логістикою, не займаються страхуванням, їм так зручніше. І нам, в принципі, так зручніше, коли ми відповідаємо за виготовлення і доставку товару вже до кінцевого потребителя, до кінцевого. Дуже схожими до DAP є умови поставки DDP, але ми їх не використовуємо, бо умови DDP передбачають, окрім того, що передбачає DAP, це доставку вантажу за наш рахунок, страхування і завантаження, там ще є одна із головних умов – це розмитнення в країні отримувача. Дуже важко розмитнювати товар, не знаючи законодавства іншої країни, не будучи там резидентом. Тому такий метод ми не використовуємо. Наступна ситуація – це коли ми купуємо товар в Європі. Коли ми купуємо товар в Європі, ми використовуємо також два варіанти доставки, також в іншу сторону FCA і DAP. FCA зрозуміло, ми оплатили товар, його завантажили на наш транспорт, замитнили і товар їде до нас. DAP – це коли Тепер уже для нас продавець замовив транспорт, оплатив, замитнив, і за його кошти товар їде до нас. Також треба бути уважним. Одного разу, не маючи досвіду, я уклала контракт на покупку товару на умовах EXW. Це коли товар без навантаження. Тобто немає такого, не передбачено цим Інкотермс, цими умовами поставки, що буде навантаження на наш транспорт. Ми оплатили товар, найняли машину, транспорт. Машина приїхала на завод, а на заводі немає обладнання такого, щоб можна було завантажити товар на наш транспорт. І довелося екстрено шукати навантажувач. Добре, що перевізник і водій згодились нам допомогти. Вони розрахувались за навантажувач, просто потім виставили нам більший рахунок. І наступний пункт – те, що треба було самим замитнювати. В принципі, з цим проблем не виникло, але в моменті, коли це треба було вирішувати, це, звісно, створило нам стресову ситуацію. Тому уважно дивіться, FCA, EXW, вони, в принципі, схожі, але відрізняються тим, що в EXW нема навантаження на транспорт, продавець не зобов'язаний це робити і також не зобов'язаний замитнювати. Третя ситуація, коли ми купуємо товар в Китаї. Тут уже не тільки автотранспорт, тут іще і морське перевезення. Зазвичай ми використовуємо умови поставки FOB. Це означає, що продавець виготовив товар і доправив його до порту і поставив на борт судна. Також ще можна використовувати умови FCA, коли продавець замитнив товар і ми забираємо його своїм транспортом. Зачасту, найчастіше, ми наймаємо одну компанію, яка займається доставкою вантажу з Китаю і до України. І таким чином, якщо умови FCA, то ми оплачуємо три види транспорту. Перший вид транспорту – це авто по території Китаю, наступний – це морський, і третій – це знову авто з Польщі до України. З власного досвіду скажу вам, що транспорт по території Китаю, автотранспорт – це дорого, і ви можете домовитись з вашим постачальником, продавцем, для нього це буде набагато дешевше. Для прикладу, нам перевізник наш український організовував доставку по території Китаю за $1000. Коли ми поспілкувалися з продавцем, вони змогли організувати нам доставку вантажу до порту за 200-300 доларів. Просто включили цю вартість в вартість товару, який ми купуємо. Але про це треба поговорити заздалегідь, до укладання контракту.
Одного разу ми спробували доставляти вантаж на умовах CIF. Що це означає? Це продавець доставляє вантаж до порту вивантаження, тобто в нашому випадку до Польщі. Нам сам продавець запропонував такий варіант. Ми погодились, порахували, що це, в принципі, набагато виходить дешевше. І коли вантаж прибув у порт в Польщі, то ми зрозуміли, що дуже важко забрати тепер з судна цей вантаж. Бо компанія, яка займалась розвантаженням, консолідатор, склад, ми не могли знайти з ними контакти. І нам це обійшлося ще дорожче, ніж якщо б ми замовляли доставку з Китаю і повністю її самі оплачували. Бо багато платежів в порту ми не могли їх заплатити, так як у нас не було прямого контракту з перевізником, який нам віз до порту в Польщі. Багато інших платежів, і тому вже екстрено довелось виходити з ситуації і вирішувати питання. Але це все, звісно, вирішилось, але це обійшлось дуже дорого. Якщо в кого є якийсь інший досвід доставок CIF, то поділіться, будь ласка. Тобто морем за нашим власним досвідом, якщо ви доставляєте з Китаю, то краще все-таки використовувати FOB. Сподіваюсь, ця інформація для вас була корисною. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть, з задоволенням відповім.